Взагалі жінки ніколи не виступали проти мужчин як таких, а лиш проти соціального ладу, який мужчин зробив панами, а жінку зіпхав до положення невільниці, виключеної від охорони рівних прав, навіть від науки і матеріальної самостійності. Усі, що доросли до самостійності, мають мати рівне право кожну пожиточну працю, до якої вони здібні, продавати за таку ціну, за яку її продати можна. Найбільше декларованих противників феміністичного руху побачили ми тоді, коли жінки почали добиватись до університетів. І я бачила ясно, що чоловік не був тим в початках свого існування, чим є тепер, що все залежить від умов життя. Признавала, що й теперішній суспільний лад не є чимось непохитним, що в нім заодно доконуються зміни, а релігія, що стоїть на сторожі того ладу, все лиш виображення, виробленої в міру освіченості людськості. Обмежений для жінок заробіток – суть причиною великої суспільної хвороби, вигодованого черв'яка, котрий точить її нутро, витвором гнилизни, котра заражає всі її здорові частини і веде до розладу. Того, що я сама осягнула, бажала я своїм посестрам. Через літературу дійшла я до зрозуміння становища жінки в суспільстві, тож хотіла й других повести на ту дорогу. Дивно, що та людська суспільність, така запобіглива про своє добро, така пильно дбаюча про заспокоєння найдрібніших вимог щоденного життя, з такою маловажністю відноситься до кореня своєї екзистенції, тобто до родини і стоячої на її сторожі жінки. Ми поклали собі метою впливати на розвій жіночого духа через літературу, бо література була всебічним образом ясних і темних сторін суспільного ладу, його потреб і недостатків. Не можна затим дуже й дивуватися, коли мужчини рахуються жінками лиш там, де їх зустрічають, бо чоловік може лиш з тим рахуватися, що навколо себе подибує.